Вітаю з перемогою. Вже наближаєтеся потроху за статистикою перемог до статистики нічиїх. Третя перемога в сезоні. Як загалом підсумуєте цей поєдинок? Такий бойовий матч, багато пауз, але все ж таки терпіли, втримали перевагу в три голи. Не втримали в три голи, але втримали переможний рахунок. Підсумок від тебе.
Е, да, дякую за привітання. Нарешті чуть підтягнулись там на свої позиції, да, там які...
На третє місце вийшли.
Ну, нічого, ми претендуємо на високі позиції. Тому е, як, ми готувались до такої бойової гри, там хлопці такі кремезні, тому ми знали, що буде важко нам, але ми терпіли, терпіли, терпіли. І теж я вважаю, що багато не забили, але своє рахунок каже, що три очки за нами. Тому так. Бо ви бачите, ви було все, і пенальті, і вари, і моменти, і жовті картки, тому ігра була емоційна.
Вилучення не було.
Да. Ну це поки хватить.
Е, ну так, загалом, чи погодишся, що сьогодні, напевно, перемогла реалізація
Да, ну, а скільки ми буваємо, теж атакуємо, атакуємо, не забиваємо, не забиваємо, і ці вже нічиї нам вже чуть надоїли.
у цій зустрічі?
Тому вже перемога, я вважаю, заслужена. І ми, ми цього хотіли.
Наскільки от допомагає в тому числі прогресувати і виступ, дебют команди в Кубку України в цьому сезоні?
Ну, нас тренер завжди мотивує, що неважливо, з ким ми граємо і так далі. Ми повинні виходити і показувати ту гру, яку він нам ставить. Тому зараз от наступну гру будемо готуватись до Харкова, тільки до дублерів. Тому я думаю, що теж буде дуже сильна гра у нас буде вдома. Тому Десна дебютує, я думаю, що якби можемо можем ще боротися.
Хочеться все ж таки з командою Екстраліги, так, і зіграти в Кубку?
Да, хочеться, хочеться, але ми ще про екстралігу і не думаємо поки. Е, ну, хочеться, да, але потрібно ще з Харковом зіграти дві гри, тому я думаю, все впереді.
Ні, з командою Екстраліги в Кубку. Ну і заключне питання, як взагалі оціниш цей чемпіонат, багато нічиїх, от зокрема і в Десни, і відповідно і інші команди, були інші нічийні результати. Його рівність, яка полягає в тому, що от з другої половини завдяки перемозі можна і в трійку піднятися.
Ну так, да, ви бачите, що якщо брати по таблиці, всі, всі рівні, всі якби йдуть якби один в один, да, і там тільки Агромат відійшов. Але зараз буде друге коло і теж буде якби цікавіше. Да? Команди вже вкатались, тому я думаю, що ігор дуже буде цікавих, тому суддям буде дуже буде цікаво працювати. Якби на таких матчах, я думаю, що ВАР буде не раз будуть брати, тому все впереді. Чемпіонат дуже цікавий, тому всім успіхів і я вважаю, швидше нам перемогу, ми взагалі вообще будемо самою кращою федерацією.
Дякую.
Будь ласка.